Дитячий світ – один з перших універмагів Дніпропетровська. Його відкрили наприкінці тридцятих років минулого століття, і він дуже швидко завоював любов містян. Це був найбільший універмаг в області, де можна було придбати різноманітні товари для дітей.
Он построен на месте торговых лавок. И этот магазин выглядел совершенно иначе, чем вот мы его привыкли видеть в последние годы его существования. То есть абсолютно он выглядел по-другому, можно сравнить старые фотографии. Автор проекта, очень талантливый архитектор Александр Красносельский.
Доля магазину виявилася нелегкою. Його зруйнували під час Другої світової війни, але пізніше відновили і через десятиліття реконструювали.
Реконструкція старого-старого дитячого світу почалась десь на початку вісімдесятих років. Я працював в обласному управлінні торгівлі з вісімдесят п'ятого по вісімдесят восьмий. От за цей період його здали в експлуатацію. Коли там була реконструкція, дитячий світ перевели в магазин «Лотос». Зараз це «Цитрус». Двоповерховий, ото там знаходився е, дитячий світ. Директором була Подколзіна Тетяна Анатолівна. І вона приймала вновь збудоване е, приміщення е, дитячого світу.
Оновлений універмаг відкрили у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Будівля змінилася кардинально, збільшилася по лінії головного фасаду вдвічі, а величезна скошена декоративна покрівля з алюмінію сформувала зовсім новий вигляд дитячого світу. У пресі цей стиль назвали казковим.
Его настолько изменили, что практически вот от старой постройки осталась только часть фасадной стены. То есть вот от проекта Красносельского, то есть совсем чуть-чуть. Но значительно были расширены торговые площади за счет вот этой реконструкции. Ну и, соответственно, как бы выглядела и надстройка была вверху, он гораздо массивнее, крупнее начал смотреться.
Він потім був схожий на якийсь такий ляльковий домик, і е, в нього дах був такий незвичний тоді.
Будівля була дуже цікава, дуже красива. Ну, вона гармонічно вписувалася у проспект.
Універмаг мав вже чотири поверхи та чотири тисячі квадратних метрів торговельної площі. Під дахом дитячого світу було більше тридцяти відділів з різноманітною продукцією. Роботу універмагу щодня забезпечували близько двохсот п'ятдесяти співробітників. Після реконструкції в дитячому світі з'явилися не тільки додаткові квадратні метри, а й нові ескалатори. У ті часи далеко не кожен універмаг міг похизуватися подібною технікою. Тож до дитячого світу містяни приходили ще й просто покататися на рухливих сходинках.
Дерев'яний ескалатор, я пам'ятаю, я на них дуже любив бігати від батьків.
Вони гриміли, вони торохтіли, вони видавали такі звуки іноді, що то було страшно. Але вони, в них був якийсь такий, вони, по-перше, були дерев'яні, по-друге, від них був запах того якогось, я не знаю, там дерева, лаку, воно таке все було. І по-третє, а це було, ну, а де в нас ще в Дніпрі в вісімдесяті роки були ескалатори? Ніде. Взагалі ніде. А як дитині побавитися? Ну, давайте побігаємо. Він їде, їде вверх, він їде вниз. Вони були вузенькі, і це була така забавка для дітей.
Для маленьких відвідувачів дитячий світ був не просто магазином, а справжнім казковим місцем, де оживали мрії та фантазії.
На лестницах между этажами в детском мире были яркие панно, сцены из мультфильмов. Вот. Ну, как бы, так как это детский мир, то это, по идее, детям практически всем должно было нравиться. И даже когда-то мы купили, мама мне купила настенный коврик, там волк на мотоцикле догонял зайца на велосипеде. <laughs> Я <laughs> ложился перед сном и думаю, хоть бы не догнал, <laughs> хоть бы не догнал.
Появилась идея у нашего директора, а может быть, эти две аферистки-художницы распишут эту лестницу. Она нашла книжку. Написали мы с Костиной написали четыре огромных панно. Ну, приблизительно два на четыре.
І я дуже пам'ятаю сходи між поверхами, тому що ліфта не було. І ми ходили сходами, так. І навіть зараз інколи мені сняться сни, і мені сняться ці сходини. Я не знаю, <laughs> чому вони так вразили <laughs> мене десь там у дитинстві.
Діти разом із батьками фотографувалися на фоні казкових пано з популярними мультяшними персонажами. Ці фото зберігають і до сьогодні. Історія дитячого світу зазнала великих змін у середині двохтисячних років. Тоді магазин реконструювали, а пізніше тут змінився власник, а разом із ним з'явилися нові рішення.
И вот за жилмассивом Победа есть такой небольшой поселок Луцкаменка, и там у них кручи есть, несколько круч. Вот одна из круч была засыпана обломками вот этого детского мира. Я сама видела толщину стен, ну, очень внушительная.
У відвідувачів залишилися згадки про покупки перших іграшок, шкільної форми, ялинкових прикрас і ще багато інших спогадів, які робили дитячий світ таким, як він був, частиною перших перемог, свят та сімейних традицій.
У нас работали в универмаге, я уже говорила, люди, которые, ну, свою жизнь трудовую отдали этому предприятию. С тридцать девятого года я работала еще, когда был старый детский мир.
Ну, дитячий світ – це моє життя. Дитячий світ – це моє покликання. Це була Дуже цікава сторінка життєвого простору мого. І я тільки з добрими словами згадую ті далекі часи, коли ми там працювали, наш дружний колектив.
У дві тисячі восьмому році дитячий світ назавжди зник з мапи Дніпра. Восени дві тисячі одинадцятого року на цьому місці з'явився сучасний торговельний центр.
Це те, що я говорю, що це виклик часу. Повинно бути а, і те, що пройшло, і майбутнє. Я це зрозумів, як людина, яка мала належну освіту, і а, з того ж ЦУМа, в такому вигляді, як він є, пасаж в такому вигляді, як він є, його не зробиш. Не зробиш. Це нова будова. Тому десь, якби це були пам'ятники історії архітектури, якби вони мали охоронні свідоцтва, то їх, звичайно, би фасади зберігали. Звичайно, жалко було. Але те, що потім, коли іноземці приїжджали до нас, коли ввечері бачили цей пасаж, а потім в нього заходили і відчували, що вони, ну, в деяких європейських містах такого не було, як з'явилося в Дніпрі. А це майбутнє. Це технології зміни е, поглядів, цінностей, що красиве, а що до чого ти звик.
Разом із дитячим світом зникла не лише будівля, а й пішла ціла епоха. Тепер цей магазин існує лише в пам'яті мешканців міста. У них залишилися спогади про яскраві вітрини, які дарували відчуття дива, про іграшки, які робили дітей щасливими, та магічну атмосферу в казковому будинку, який назавжди залишиться в історії нашого міста.
Где детский мир, любимый магазин? Ушел в небытие кусочек детства. Прощай, наш толстостенный господин, ты в памяти живительное средство.